Вітаю всіх! І так, давайте розглянемо питання кордони для чоловіків. Кордони для чоловіків відкриють у 26-му році. Взагалі, кордони для чоловіків відкриють у 26-му році. Давайте дивитись. Шістка кубків. Знаєте, я не скажу, що для всіх. Знову таки, для всіх дуже смутно. Вони не знають, що з цим робити. Вони вже на такому рівні, що вони не знають, що з цими довбаними кордонами зробити. Є війна, є сильніші втрати людей, є сильні проблеми, і при цьому треба з цим щось робити. Не можна тримати так кордони. Оця пауза по кордонам, вона руйнує все. І напружує. І відкривати їх треба. До речі, вже карти кажуть, що ну все, треба з цим щось робити, не можна їх так тримати. Чому випускати починають тих, хто не підпадає під мобілізаційний вік, до речі, місяць на дні колоди, бо так не можна. Взагалі треба для всіх чоловіків відкривати кордони, але з певними умовами, для чого вони туди їдуть і тому подібне. Ось тоді буде толк. Так, хтось воює, хтось займається життєвими справами важливими. Це наша умова життя в нинішніх реаліях. Треба нарешті це зрозуміти. Тепер давайте. Військових. Хто має бронь, військових, хто має відсрочку. Саме військових, хто має відсрочку, будуть випускати за кордон. Так, по справедливості, до речі. Будуть. Я б сказала, не всіх. Дорога є. Є вам дорога, це не всі. Знову не всі. Військові можуть перетинати кордон. Знову не всі. Не всіх випустять, любі мої, не всіх випустять. Майте на увазі. Як завжди в нашій країні все це відбувається, і пентакльові карти, самі розумієте, для чого там випадають. І королева мечів – це керівництво, ближче, ближче до керівників військових, таких сильних людей. Добре, кордони, да? Далі, дивіться. Наша влада України планує відкривати кордони у 2026 році для чоловіків? Ні, не планує. Тому що всі звалять. А ну. Тому що є наступ ворога. Наші, ворог, а це люди, які потрібні, піхота.
Вони на такому вже шляху, що вони не знають, що робити. Двійка жезлів, ви куди? Який вибір? Якщо класика жанра, вибір куди? Вліво, вправо, що з цим робити, з цими кордонами, з цією дорогою? Ось що зробити, щоб було всім добре? Невідомо, от влада вже вилазить наша, кордони. І це буде відрядження. Знаєте, все-таки залишать вони на рівні відрядження. По роботі якісь серйозні моменти. Що вам сказати? Влаштуйтесь на роботу за кордон. Не буде просто перетину кордону. На жаль, поки що є наступ ворога. На ньому все зав'язано. І є загроза. Навіть якщо його не буде, загроза залишається потенційна через лінію бойового зіткнення. Я вам кажу це не раз. Знову прослідковується. І ще раз вам повторюю, будуть заміняти потім на тих, хто не бачив активних бойових дій, щоб ті, хто були в активних боях, на відпочинок, а ті, хто не був, просто на лінію бойового зіткнення, просто знаходити, тримати, ну просто там бути. Як режим АТО. Буде. Любі мої, буде. Зрозумійте ви це. Не басні травлю. Досить. Про житло воно вже басні травила. Перші дзвіночки пішли. Ось так. Я просто людина, яка намагається слідкувати за всім, якщо це потрібно. Ось так. Майте на увазі, що кордони не хочуть відкривати, бо люди потрібні. І на широкий загал вони планували це робити, планували, що буде, але вони поступово відкривають їх, з віком погрались, людей чурухнуло до хріна, ніхто нічого не хоче, вони побачили картину. Тепер, вибачте, ні. Вони експеримент провели, і їх це не влаштовує, і, звісно, ніхто просто так кордони не відкриє.